Ми вчора ледь не розлучились з чоловіком. Такого він від мене не очікував. Але давайте все розповім по порядку. З переїздом на нову квартиру ми зрозуміли, що в нас дофіга речей, які ми не використовуємо, тому вирішили відвезти в село. Ну ви ж розумієте, що там їм буде краще. Ну а кіт у нас дворовий, тому він також їде в село. Виїхали ми вдень, а поверталися вже вночі. Були дуже заморені, голодні, тому без лишніх розмов ми вирішили заїхати в Михайлівку, взяти свої найулюбленіші просто суші. В місті ми абсолютно не хочемо замовляти, тому що кращих немає. Тут все просто: свіжа рибка, ніжний рис і турбота, яку відчуваєш. Ми сідаємо за стіл, і вся втома зникає. Суші Ям — смак, який робить вечора особливими. Ріта зробила оновлення, тепер соєвий соус в бутилиці, який зручно зберігати те, що залишилося. Ми не голодні, я не стояла піввечора біля плити. Ідеально. Всі задоволені. Особливо Давід, бо він обожнює суші Ям.